22 травня, Чернігівщина. Хочу вам показати жимолость їстівну. Ось такі синенькі ягідки. Вони мають трішки терпкуватий присмак, солодкий присмак, багато сортів є різних. Ось така вона в мене невисока, десь до метра висоти. Це кущику роки 3-4, не більше. Такі вони. Я малесенькими їх купувала, поки вони доросли. 3 дня тому пробувала, ще не набрали вони цукру. А взагалі цікава смачна ягідка. Дуже раджу, в кого немає, спробувати. Є, звертайте увагу, коли читаєте про сорт, є сорти, які обсипаються, а є, які гарно тримаються на кущах. Ось така жимолость. У мене їх 4 різних сорти. Цей сорт я не знаю назву. По-моєму, купляла як дует. Ще в мене є усульга і з номером назва така, номер теж не пам'ятаю. То вони всі різні на смак, але в основному не гіркі. У мене от один сорт гіркуватий, такий дуже терпкий гіркуватий. Я його прибрала, тому що нікому він не сподобався. Ось така вона. Її можна живцювати, розводити собі, поки в мене нема можливості, часу цим займатися. Але діткам подобається, мені теж в цілому. Вона дуже сподобалась. Зараз от полуниця, йде жимолость. Основні такі ягоди поки до малини, тому що малина тільки буде зацвітати. Інших ягід ще немає. Дуже смачна і корисна ягідка.